Крим палає. Українські розвідники уразили надважливі цілі ворога. А тим часом справжній шторм безпілотників обрушився на військовий аеродром Енгельс. ЗСУ рознесли склад з ракетами ворога. Ви будете шоковані, але давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. У головному управлінні розвідки заявили, що російські окупанти в Криму кілька днів не могли оговтатися від ударів, які вказали на вразливість ворожої ППО та позбавили Росію цілої низки техніки. Прес-служба ГУР показала кадри знищення частини цілей. Дрон розвідників зафіксував епічний момент, коли йому вдалося ухилитись від ракети, випущеної з російського комплексу «Панцир». Наймасштабнішої атаки за весь час війни зазнала Саратовська область РФ. Посеред ночі туди прилетіли десятки українських дронів. Уже відомо, це була спільна операція СБУ, ГУР, Сил спеціальних операцій та Сил безпілотних систем. Головна ціль – військовий аеродром Енгельс, де базуються ворожі бомбардувальники, що регулярно атакують Україну. Справжнім бонусом став уражений склад боєприпасів. Ракети Х-101, які Росія вочевидь накопичувала, аби завдати нового масованого удару по Україні, розліталися у повітрі. З прилеглих населених пунктів евакуюють людей, а школи перевели на дистанційне навчання. Про все детальніше далі.
Звуки повітряної тривоги розривають небо над Саратовською областю. Більше цієї ночі місцеві жителі не спатимуть. Там, де влучили українські БПЛА, а це були саме вони, почалася чимала пожежа. Щойно зійшло сонце, це побачила чи не вся область. А ще почула. Звуки численних вибухів залунали невдовзі по завершенні атаки. За лічені миті стає зрозуміло – це не робота ППО. Ні за кількістю вибухів, ні за наслідками. Те, що удар прийняв на себе аеродром Енгельс, стало відомо практично одразу. Саме звідси регулярно злітають ворожі літаки, що б'ють по українських містах і електростанціях. Що ж до масових вибухів, спочатку в ЦПД припустили – так детонувати може склад ракет Х-101. Тим паче, що ще торік на супутникових світлинах помітили – ракети з бойовими частинами Росія тримає просто неба. Згодом влучання у ворожі боєприпаси офіційно підтвердив і Генштаб ЗСУ, і неофіційно ті, хто живе обабіч аеродрому.
Все, блядь. Разбомбило, разлетелось все. Короче, кухня от кухни тоже что осталось.
Та якщо спочатку ще мали сили сваритися,
Аж крышу на доме завернуло.
то вже по обіді просто мовчки фільмували чорний дим, що не зменшується, і вибухи, які довго не замовкають. Про те, що по аеродрому таки поцілили, пізніше визнав і губернатор Саратовської області Роман Бусаргін. Заявив, частково пошкоджено будівлю лікарні, одна людина постраждала. Заразом підрахував кількість пошкоджених будинків – їх 30. Над регіоном літали 54 БПЛА, які, якщо вірити Міноборони, всі позбивали. Натомість у незалежних джерелах стверджують, саме через роботу російських систем ППО пошкоджено чимало цивільних об'єктів. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Гриміло цієї ночі не лише у Саратовській, а й у Воронезькій, Білгородській, Ростовській, Курській та Липецькій областях, а також у тимчасово окупованому Криму. Ударів по стратегічних об'єктах ворога ЗСУ завдають у відповідь на атаки росіян. І в Україні є зброя, здатна долати дуже великі відстані. Про крилату ракету «Довгий Нептун» та новий дрон, що летить на 3000 кілометрів. Дивіться далі.
Російські нафтобази, військові об'єкти та склади з боєприпасами у вогні. ЗСУ завдають ударів по цілях глибоко в тилу ворога, ламають логістику окупантів, запобігають атакам по мирних містах України. Дають росіянам зрозуміти, що ми їх бачимо і знищуватимемо, допоки у них не зникне бажання продовжувати війну. Утім, усе це навряд чи було б можливим, якби Україна не мала далекобійної зброї.
Наші інженери вирішують найскладніші питання і шукають рішення, яке дозволить нам знищувати більшість стратегічно важливих об'єктів на території Російської Федерації.
Чудове рішення – українська крилата ракета «Довгий Нептун». Вона летить на тисячі кілометрів і, як днями повідомив президент Зеленський, вже пройшла успішне випробування та навіть бойове застосування.
Доповідали щодо застосування українських ракет довгого «Нептуна», можна сказати, задоволені результатами уражень.
Поява України так званої довгої руки, яка дозволяє тримати під контролем ключові військово-промислові об'єкти та об'єкти критичної військової інфраструктури на території ворога.
Український ракетний комплекс «Нептун» спершу розробляли для знищення морських цілей. Його прийняли на озброєння ЗСУ у 2020 році, а торік модифікували для ураження наземних об'єктів.
Базова версія ракети здатна рухатися зі швидкістю 850 км на годину всього у 3 метрах над рівнем моря і може маневрувати під час польоту. Точні технічні характеристики довгого «Нептуна» поки не розголошують. Утім, військові аналітики переконують, ракета вже знищує важливі об'єкти на території Росії. Зокрема, у ніч проти 14 березня могла підсмажити НПЗ у Краснодарському краї.
Удар по Туапсе показав, що точність цієї ракети досить висока. Ми вразили бочку з бензином. Те, що стосується його бойової частини, то 350 кілограмів при великій точності попадання – це досить суттєве враження.
Ракета Р-360 комплексу «Нептун» – це сучасна багатофункціональна розробка, яка краща за російський «Онікс» і навіть американський «Томагавк». Одна із переваг – можливість запуску з морських, наземних і авіаційних платформ.
Нам треба орієнтуватися на «Міраж», тому що їх ми можемо отримати значно більшу кількість, ніж щось інше. Це буде вже крилата ракета повітряного базування. Я думаю, що ця ракета здатна буде літати там 1300-1400, може трохи більше кілометрів.
Наш Нептун, який працював по надводних цілях, може летіти на висоті близько 3 метрів. Якщо ми кажемо про російський Онікс, то він може летіти на висоті лише 10 метрів. При модернізації ракети для нанесення ударів по суходолу були суттєво змінені питання електроніки щодо інерційної системи навігації.
Довгий «Нептун» – єдина в Європі далекобійна ракета класу «поверхня-поверхня». І вона мов страшний сон для росіян. Тепер у зоні ураження наземні цілі ворога, аеродроми, порти, заводи, де виготовляють бронетехніку, дрони та ракети.
Занепокоєність росіян у вигляді постановку на чергування літака А-50 в Московській області, тому що це посилення протиповітряної оборони і перевірка наземних систем протиповітряної оборони, чи працюють, чи як працюють. Саме тому бачимо певні передислокації саме стратегічної авіації. То Російська Федерація розуміє загрозу.
Авіаційні експерти розповідають, довгий «Нептун» значно ефективніший за більшість російських крилатих ракет дозвукового типу, а системи ППО ворога не здатні його перехоплювати, зокрема через низьку висоту польоту. Наразі Україна може виробляти близько 10 таких ракет на місяць.
Ключовим питанням буде масштабування створення таких типів ракет, тобто, як правило, виробництво хоча б декількох десятків одиниць на місяць. Ось Або принаймні вийти хоча б на виробництво до 100 одиниць, щоб бути співмірним з об'ємом виробництва російських ракет середньої і малої дальності.
Окрім ракет, Україна і надалі працює над виробництвом далекобійних безпілотників. І ми вже маємо неабиякі успіхи. Українські інженери створили дрон, який здатен подолати 3000 кілометрів.
Вдячний розробникам, вдячний виробникам. Ми розвиваємо таку лінійку далекобійних засобів.
Таким безпілотником сили оборони зможуть вражати цілі на території ворога аж до Новосибірська. У зоні досяжності найбільший в Росії Омський нафтопереробний завод. Раніше український далекобійний дрон пролетів 1800 кілометрів. Тоді атакували аеродром Оленя у Мурманській області.
Принаймні раніше заявлені дальності ураження, як правило, складали тисячі, 1500 кілометрів. Ось мова йшла про конвертовані надлегкі літаки в такі ударні дрони.
Спортивний літак легкомоторної авіації, якщо ти робиш цей літачок трохи довшим, покращуєш його аеродинамічну форму, робиш його більш оптичним, то він тоді може літати на великій відстані.
Наразі невідомо, який саме дрон здатен долати 3000 кілометрів. Та варто зазначити, що фактична дальність ураження цілі буде меншою, адже безпілотнику доводиться проходити складні маршрути і уникати пасток.
Дрон, який летить по території Російської Федерації, повинен оминати протиповітряну оборону, систему радіоелектронної боротьби і інші можливості загрози, використовувати надмалі висоти, а це збільшення кількості палива.
Росія продовжує бити по українській енергетичній та цивільній інфраструктурі, попри усі домовленості. Україні ж своєю чергою треба завдавати дзеркальних ударів. І такі ракети, як «Довгий Нептун», далекобійні дрони, допоможуть у цьому. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
А тим часом росіяни невпинно намагаються прорватися у забудову Покровська. Запеклі бої зараз тривають буквально за кожну вулицю в сусідніх селах. Аби ускладнити логістику наших військ, ворог тримає під вогневим контролем усі під'їзні дороги до міста. Дронами нищить і військову, і цивільну техніку. Що там відбувається просто зараз? Дивіться у сюжеті.
Покровськ – багатотисячне місто, яке менш ніж рік тому жило порівняно мирним і повноцінним життям. Зараз перетворилось на місце гуманітарної катастрофи. Росіяни буквально цілодобово рівняють Покровськ із землею артилерією, а авіацію зносять цілі квартали.
Вибухи у Покровську лунають постійно. На голови містян, яких тут ще близько 6 тисяч, росіяни скидають до двох десятків кабів на день.
Це наслідки свіжого прильоту. Да, росіяни буквально 1,5 години тому вдарили кабами. Досі пожежа. І таке тут у Покровську відбувається щодня. Просто щодня.
А угол вчера утром.
Хоч нікого не поранило?
Не, вроде никого. Никого не было.
4 приходи було, да? Ми чули.
Сюда вроде два. Нет, да, четыре. Ну, там утром вчера. Два. Вон там на углу, на другом.
Те, що зараз відбувається у Покровську, інакше як пеклом назвати не можна. Але снаряди і бомби не найбільша проблема. Ворожі ударні та розвідувальні дрони постійно висять у небі над містом.
Що це таке, молнія?
Через БПЛА росіяни намагаються контролювати всю логістику в Покровську. Там, де це робити їм заважає РЕБ, залітають на оптоволокні. Ним увішані всі дерева та стовпи.
Ну ось такою попаленою технікою, автомобілями заставлені буквально всі під'їзні дороги до Покровська. Хоча це, в принципі, відносно глибокий тил, але росіянам вдається сюди залітати за допомогою дронів на оптоволокні і просто-напросто відрізати всю нашу логістику.
Через засилля ворожих дронів ходити вулицями можна лише під прикриттям насаджень чи забудови, покинутих і порівняно вцілілих будинків, де можна перепочити і пересидіти черговий обстріл. У Покровську чимало. Це помешкання нас вразило. Його власники залишили російським окупантам листа, а в ньому розповіли, що до їхнього приходу родина жила щасливим життям.
Слава Україні, слава нашим воїнам, Україна понад усе.
Владос, ти розумієш, хто тут жив?
Да, охуєнні люди. Правда?
Угу.
Не всі тут ждуни, бачиш.
Ну, є за що воювати.
Звісно, що є за що воювати.
І наші бійці зараз стіною стоять, аби ворог не прорвався до українського Покровська. Після чергової евакуації Сергій перебирає речі поранених побратимів. Каже, цього разу пощастило. Усі вижили, хоча дорогою назад у їхній пікап поцілив російський FPV-дрон. Після таких екстремальних виїздів чоловік мав би трохи відпочити, але за графіком у нього чергування. Тому очей з трансляції наших аеророзвідників він не зводить. Ворожа піхота не дає передихнути.
От, з скидом, і зараз FPV-шка зайде. Вони зафіксуватися стараються, але мимо нас вони не пройдуть, бо розвідка працює добре. Треба завжди бути на увазі, дивитися, спостерігати. Многозадачність, як кажуть.
Холодноярці зараз тримають оборону в селі Шевченко. По суті, це передмістя Покровська, куди вже більш як 2 місяці намагаються зайти росіяни. Кожен ранок тут починається зі штурмів ворожої піхоти, яку бійці 93-ї бригади нещадно ліквідовують.
Готов. А со шнурка будет все равно.
Василь найстарший і найдосвідченіший у розрахунку 120-міліметрового міномету. Йому 57. І на фронт він прийшов добровольцем ще за часів ООС, бо коли країну треба рятувати, вік не перепона.
Вже моя третя війна. Як третя? Третя Афганістан, ООС, і це виходить. В Афганістані прослужив 2 роки один день. От дзвонка до дзвонка. Я повністю знятий з обліку, і мене не взяли б ніяк. Ну, коротше, ще в 13-му році я знятий з обліку. Ну, а тут вирішив, що ж. І вже скільки? Вже скоро 5 років буде.
Та за ці 5 років війна кардинально змінилась. Так само й озброєння. Зараз головною вбивчою силою на рівні з артилерією стали дрони. Іноді тільки ними холодноярці і зупиняють ворожі штурми.
Анатолію 21, але він уже найрезультативніший пілот підрозділу. Хлопець робить близько двох десятків вильотів щодня. Каже, у забудові нищити ворожих штурмовиків складно, але реально.
Хорош. Відпрацював.
Ну тут зачастую ж только, ну, цели они все и в здании, в сарае. Они вот редко когда что можно поймать его где-то на улице. Ну, крайний раз это мы на прошлой смене поймали так на улице, затрехсотили, там уже потом его добили. То и такие. Они только начинают свое движение, их сразу налетают и скиды, и FPV-шки, и начинают их долбить.
Інтенсивність боїв під Покровськом щодень наростає. Та попри це холодноярці стоять. За останній місяць на рубежі оборони 93-ї бригади росіянам не вдалося просунутись ні на метр. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
А що ви думаєте про останні події на передовій? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.